Мене звати Данило Лубківський. Я дипломат, колишній заступник міністра закордонних справ України і сьогодні директор Київського безпекового форуму. Дякую Українському католицькому університету за ініціативу, спільну ідею прочитати курс лекцій, який називається «Роль України в майбутніх міжнародних відносинах. Погляд крізь призму 12 подвигів Геракла». Безумовно, першість серед національних метафор є образ біблійного Мойсея, який 40 років водив народ пустелею для того, щоб дійти обітованої землі. Завдяки Франкові тріада «Господь, лідер і народ», народ, який повинен пройти через метаморфози, стала своєрідним ключем до розуміння нашої національної і суспільної поведінки. Курс про роль України в майбутніх міжнародних відносинах дуже буде тісно пов'язаний з цими образами. Водночас я хочу запропонувати подивитися на нашу діяльність в контексті міжнародних світових зносин через призму подвигів Геракла, тобто колективних зусиль кожного з нас і всіх разом загалом для того, щоб досягти належного місця України у світі. Ми будемо в рамках цього курсу говорити про стратагеми зовнішньої політики України, про перемогу над російським імперіалізмом, російським агресором, про наше членство в Європейському Союзі і НАТО, про нашу роль у світоустрої світовому, який формується, про багато важливих речей, які стосуються ефективної дипломатичної, зовнішньополітичної діяльності, про механіку тих процесів, які формуватимуть світове завтра. Запрошую вас приєднатися до цього курсу. Буде цікаво.